Всім привіт, мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається "Всі збої і баги Granny один крапка нуль". В цьому відео я покажу декілька багів, які існували у найпершій версії Granny. Ці баги в основному пов'язані з підвалом, де були недостатньо досконало створені текстурки. Так, ми прокидаємося. Перше наше завдання — це виманити цю шльондру з підвалу. Беремо, скидаємо картини, робимо шурхіт, безлад. Давай, йди сюди, лайно собаче. Ще ось тут м'ясо скинемо. Все. Для першого збою нам потрібно залізти от сюди. Стаємо в такому положенні, присідаємо і встаємо. Так, повинно спрацювати. Десь от в цьому місці. О, все, спрацювало. Подивіться, наша голова майорить над підлогою на цьому рівні. І тут в мене одне питання. А чи зможе мене приголомшити Granny? Зараз перевіримо. Ось вона підійшла, але вона мене не бачить. Просто сліпа людина. Якщо ми перемістимось трохи ближче, то... Так, то можливо будемо в іншому місці. О, ось. Ні, це одне й те ж розташування. Давайте спробуємо ось тут. О, все, тепер ми під сходами. Це вже другий збій, який ви можете помітити. Ось бачите, ми всередині сходів. Оця тінь — це текстурки. Тепер покличемо бабусю і перевіримо надійність цих бар'єрів. Ну ж, бо йди сюди. Йди сюди. О, ви подивіться, воу, воу. В неї зовсім немає взуття і ніг. Це просто якась медуза, яка плаває у морі. Ну, спробуємо встати. Ой-ой-ой-ой. Оце так тепла зустріч.
Це були перші два збої, які ви можете самостійно створити у цій версії. А тепер я покажу іще один збій. Він знову ж таки пов'язаний з підвалом. Відчиняємо шафу, робимо звук. Фух, я вже подумав, що вона зайшла. Все відмикає, і ми знову маємо мчати у підвал. Зачиняємо двері, біжимо, біжимо. Лайно, воно поставило капкан. Що ж мені зробити? Щоб вона цього не зробила. Вона повинна прибрати капкан. Та я не хочу гратися, я хочу показати підписникам. А для цього ти маєш змінити розташування капкану. Перевіримо. Де вона? Вона в підвалі? Ні, на другому поверсі. Все, слідуй за мною. Зачиняємось. Ми у будиночку. Ось сюди. Отак, ідемо прямо. І тепер... Ой, я, я не боюся. Все. Тут була бетонна колода, а тепер від неї залишилась лише тінь. Ми просто потрапили у текстурки. Хоча це на перший погляд непомітно. Але ми нікуди не зможемо піти. А тепер перевіримо цю надійність. Чи зможе ця текстурка повністю нас сховати? Вона має сюди прийти. О, йде. Ну. Е, аго, бабусю. Що не так? А, я згадав. У цій версії вона періодично може барахлити і завмирати. Ти що, мене злякалася? Я що, вовк? Так чи інакше, але вона сюди не прийде і точно не буде нас шукати. Чи й хихоче. Тож, зрозумілим чином ми ніяк звідси не виберемося. Все, що нам потрібно, це перезайти в гру. Почнемо нову гру, і я покажу останній збій, який ви можете запримітити у цій грі.
На цей раз нам не треба нікуди йти і нікого виманювати. Встаємо, беремо гранату. Тепер все, що нам потрібно, це просто вилазити і залазити у ліжко. Встаємо, ховаємось, встаємо, ховаємось. Так, це має спрацювати, вона нас не бачить. Перевіримо надійність цього багу. А, ой-ой-ой, нічого. Ну, тоді спробуємо повторно це зробити. На цей раз у більшій кількості. У Granny там у програмі є один недолік. Коли ми встаємо з ліжка або ховаємося у ліжко, то вона може нас не помітити або не знатиме, що робити. І ця програмна вада створює баг на невидимість. Ось, бачите, а ні, вона нас помітила. От чортове створіння. У нас є лише два дні. Або одна спроба. Ну, на цей раз будемо діяти обережніше. Давай. Йди до мене. Якомога швидше. Ви подивіться. Вона наче нас не помічає, але... Але нам треба це повторювати, щоб вона дійсно заплуталась. Почекаємо, коли вона відійде на безпечну відстань.
Вона пішла у ванну, якщо я не помиляюсь, і дуже розгнівалась. Знову чекаємо слушної нагоди. Так. Ну тепер давай. Я з усієї ж сили тисну на кнопку ліжка. Тепер давайте перевіримо, чи спрацював у нас збій, чи ні. Він працює? Ух ти, все, подивіться. Працює, ще й дуже добре. Ну що, бабусю, пердусю? Ти мене пам'ятаєш? Ні, не пам'ятає. От тільки я мушу вам пояснити, що у цього збою є один недолік. Якщо ви наступите на капкан, то все. Тоді цей баг просто зникне, і вона вас вб'є. В принципі, це найбільша загроза, яка тут є. Тому що тут ви не ризикуєте втратити день, окрім капкану. Тут ви не впадете з третього поверху, вас не з'їсть павук. І ми можемо зараз спокійно пройти гру, без жодних зусиль. Я думаю, що для того, щоб бабуся відчинила ці двері, треба просто пошуміти. Ну от, дякую за додатковий вихід. Це не я зробив, ти ж знаєш. Тут ми не можемо провалитися під текстурки бабусі, тому що вона ставить періодично капкани, коли чує звук. Лайно. Я думаю, мені треба ще раз поголосувати, наробити шурхоту, щоб вона змістила розташування капкану. Так. Ну ж бо давай. Ти ставиш чи ні? Зробимо повторно це. Та задовбала, змінюю роз... Все, змінила. Фух, дякую. Тепер ми можемо без проблем, без хвилювань, з пересторогою відмикати всі замки. Почнімо звідси.
Звідси. Ну, тут нічого. А що в нас тут? Теж нічого. Якесь підступне розташування предметів. У цій грі є всього п'ять розташувань предметів. п'ять комбінацій. І все. Але це вже робить гру неодноманітною і не монотонною. Ось ми ще обрізали. Варто бути обережним. Вона іще не поставила кодовий замок. Тому ми не зможемо знайти код від замка. Стоп, що? Я можу так іти? Ні, на мить я завмер. Прямо над сходами. Що в нас тут ще може бути? Тут мав би бути молоток, але куди він? Ні, я його вже взяв. Тепер треба знайти решту інструментів. Ну ж бо, де вони? У такій маленькій кімнатці не може бути стільки інструментів. Але на кухні нічого немає. Де вона їх сховала? Ой-ой-ой-ой-ой. Я був на межі втратити свій дорогоцінний день. Давай, змінюй розташування. Та ні, не додавай капкани. Змінюй розташування, тупа коза. Все, давай. Ну ж бо, я чекаю, підписники чекають. Ти хехочеш, зараза. Давай став. Все. Дякую. Я побіг. Якщо на першому поверсі порожньо, то має бути ось тут. Ба дійсно, де? Де падло ключ? Скажіть мені.
Я, напевне, не шукав ось тут. Ось сейф ключ. Я пам'ятаю, що в найпершій версії ми могли дістати сейф ключ у головній кімнаті. Ну, тепер лишається тільки оцей ключик і той, що розташований неподалік. Так, поквапимось, поки вона не поставила кодовий замок. Все. Хто куди, але я навтьоки. Дякую за перегляд цього відеоролика. Бувай, бабусю, чому така здивована?